Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 7 лютого. Я хочу поділитися з вами сьогоднішнім дуже гарним таким крутезним уловом у новій лінії. Дивіться, заїхав опять-таки перевірити стоєчку, тому що інколи буваю в новій лінії і періодично перевіряю, чи немає нових надходжень. І що я сьогодні вирвав? Нарешті попався мені все-таки цей Skyline. Дивіться, яка пушка. RS R30. Значить, я недавно дивився обзори, нові паки, як розпаковували ті, хто знімають обзори на нові надходження. Значить, сподобалася мені ця тачка. Також ще була, звісно, золотиста Honda Civic, але я її не знайшов, її просто на стойці не було. Но зато нарешті попався цей Skyline. І як ви думаєте, скільки я Skyline взяв? Звісно, що забрав всі, які були. І це у нас другий. Як ви думаєте, для чого? Правильно, для міні-колекції за $100. Я добавлю її у міні-колекцію, тому хто не вспів купити, вона буде у міні-колекції за $100. Слідкуйте за серіями. Скоро я представлю нову колекцію на продаж. Вибачте мене такого падлюку, який забрав останні скайлайни з нової лінії у Луцьку. Ну і далі. Цей Camaro в мене у колекції вже є, але я його також взяв. Я його не міг просто пропустити. Подивіться, який він крутий на величезних титанах. Такого самого зразка в мене є вже матовий такий Camaro, який я купив у Празі, який коштував дуже багато. Там десь, якщо на наші гроші перевести, це десь 400 гривень. Це в центральному магазині Праги. І тут ось такий чорний буде теж у міні-колекції. Далі. Поршика Carrera. Так само бачив я його вже давно на стоечках, чомусь не брав, але тут зараз подивився, що навіть дзеркало є, тільки для водія. Ну, гарно деталізований. В принципі, в колекції поршаків в мене його не вистачає. Тепер він в мене вже є. Далі. Ось такий кастомний Фордік. Подивіться, він ну, гарно дуже зроблений, хоч я джипи не дуже люблю збирати, але дивіться, який прикольний. F-150 Ford в тюнінгу. Ну, дуже хороший. Остався, кстати, ще один, я його не брав.
То вже буде для мене зажирно стільки грошей тратити, але цей Фордік хай буде. І ще один Ford Ranger Raptor. Подивіться, почали робити колеса не на таких великих, кажу, машини, джипи почали робити не на великих колесах, таких широких, а іменно такі, які зустрічаються у місті, такі гарні, культурні. Тому ось такий сьогоднішній наш улов. 6 машин, щось в колекцію, щось на продаж. Слідкуйте за серіями, всім пока!